Прямо зараз я на велосипеді їду навколо світу, і в цьому епізоді мене чекає друга пустеля на шляху – грандіозна Атакама в Чилі. Ще навіть 2 кілометрів не пройшов, а з мене вже тече.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
В столиці Чилі Сантьяго я провів лише пару днів, зупинившись у хостелі, щоб попрацювати над новим відео. Я відвідав деякі локації міста, найцікавішим з яких був історичний музей. І от гарного сонячного дня я покидаю це велетенське місто, щоб рухатися далі на північ. Якщо будете в Сантьяго, то раджу приїжджати сюди в суботу або в неділю, тому що справді мало машин і неймовірно приємно кататись по місту, особливо в такий хороший сонячний день, як сьогодні. Не дуже спекотно і просто, просто класно. Майже відразу за Сантьяго місцевість різко змінює свій вигляд. Якщо на південь від столиці все ще було зелено, то тут рослинності значно поменшало і земля обробляється все рідше. І я знаю, що це не випадково, адже попереду у мене пустеля Атакама, котра займає всю північну частину Чилі і не лише. А ось так виглядають нетуристичні чилійські села. Це одне із типових, звичайних, кілометр від траси. Сьогодні неділя, і в цьому селі якраз базарчик, дуже класний, невеличкий, але можна дещо файного купити. Наприклад, персиків. Ось я вже поїдаю, вже третій їм. Я люблю заходити в дуже локальні такі сільські кафе, не туристичні. І от зараз я в одному такому малесенькому, ось тут кілька столиків лише, і взяв дуже традиційну тутешню страву, солодку, із кукурудзи. Звісно, це батьківщина кукурудзи. Це називається пастель де чокльо. Що цікаво, сама ця паста, вона солодка, справді солодка, як десерт. Але всередині яйце, дивіться. Ну, якщо чесно, я би з'їв це без яйця, тоді воно справді смакує як десерт і смачно можна навіть кавою запивати. Ну, але такий традиційний, справжній автентичний рецепт тутешній з яйцем.
Але насправді тут ще більше сюрпризів, все складніше. Насправді там ще м'ясо є. Тобто я зараз розкопую, розкопую і докопуюсь до м'яса і цибулі. Ось такі от страва шарами зроблена насправді. Тут роблять дуже-дуже смачні ось такі смажені, я не знаю, млинці, палянички, як їх називати. Вони жовті, я спочатку думав, що вони точно з кукурудзи, але насправді ні, вони з пшениці. Як завжди, час від часу водії реагують на мій український прапорець. Хто просто сигналом, а хто й зупиняється, аби привітатися.
Hola.
Hola.
Te quería saludar porque yo soy ciclista igual que tú. Salgo a andar en bicicleta. ¿Me entiendes algo?
No, no habla español. Sorry.
Ah, no hablas español.
I'm Volo.
Claudio.
Claudio.
My name is Claudio.
Nice to meet you.
¿Ucrania?
Sí.
Wow.
Sí, I'm cycling around the world. El mundo.
Alrededor del mundo.
Yeah, for charity. To help Ukraine.
Ya, ya. Wow.
Yeah, and remind the world about Ukraine.
Bien, bien.
Yeah.
Fuerza, Ucrania, fuerza.
Sí, exactly.
Sí, fuerza.
Exactamente.
Bien, bien. Foto, foto.
Of course, yeah.
Ok.
Every day we make new step in the same direction. Every night we sleep well 'cause we're right way.
Подібно до Патагонії в Аргентині, в цій місцевості найзручнішими місцями ночівлі для мене стали автозаправки. В теплих кліматах я часто ввечері практикую такий ось пляшковий душ. Ось там в мене пляшки стоять. Дві пляшки і один термос. В термосі гаряча вода, з якої я роблю теплу воду в пляшках. Але іноді трапляється так, що от увімкнені всі лампи довкола мене, щоб мене було чудово видно, як на арені цирку. В такі випадки я просто обходжусь миттям ніг. Хоча, звісно, я стараюсь кожного вечора помитися, коли в теплих краях. І тому що, по-перше, це гігієна, по-друге, це і відчуття набагато краще, ти оновлюєшся, ну і по-третє, це кращий сон. Звісно, спати при такому освітленні – це не найкращий варіант. Але, з іншого боку, знаєте, коли ви валили 100 кілометрів по спекотних чилійських горбах, то єдине, про що ви думаєте вже ввечері, залізши в намет, це прийняти якнайшвидше горизонтальне положення. А все інше дрібниці. От прям як я зараз.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, їдемо далі. Автострада лишилась там внизу, але мені туди не можна на велосипеді, тому що попереду тунель довжиною десь 2,5 кілометри. І от для мене і для всіх, кому не можна, дорога веде ось так от змійкою, звісно, по горбах, по горах. Ух, доволі крутий підйом, і це нелегко, враховуючи ще й цю спеку. Вода вже гаряча. О, перевал, є! Вау, це ж насправді я вперше бачу тут Тихий океан відкритий. Маю на увазі саме в Південній Америці. І в цій подорожі маю на увазі. Сьогодні я ночував прямо ось тут біля магазину, сільського магазину, до якого я приїхав вчора вже в темряві. Просто запитав місця, кажу, люди, виручайте, бо скрізь загорожі, я не можу знайти місце, а вже ніч прийшла. І мені ось тут дозволили в подвір'ї. Ось такі ситуації бувають. Це Джоанні, котрий є власником цієї території, і він мені вчора дозволив тут заночувати. Такий класний хлопець.
Saludos, saludos.
А біля моря прохолодно і туман. Перепад доволі таки великий. Там вчора і в останні дні плюс 32 приблизно було, а зараз лише 16. Я не знаю, може це погода сьогодні лише змінилась, чи може так постійно.
Як завжди, після декількох днів у дорозі я знову зупиняюся на пару днів в хостелі, аби відпочити, попрацювати і, звісно, попрати речі. Власниця хостелу Клаудія дуже хороша жінка. Коли я запитав про можливість попрати речі, вона сказала без питань, вимкнула машинку і безкоштовно мені попрала. Також хостели мені подобаються тим, що тут є можливість готувати. Он хостел, а оце супермаркет. Просто через дорогу в тапках вийшов і ти в супермаркеті. <laughs> А ще Клаудія класно готує, справді класно, і навіть іноді пригощає мене обідом. Ми зараз разом обідаємо. Серпантинчики. Їхав звідти. 2 кілометри туди. Зараз туди. 2 кілометри. Потім туди. 2 кілометри. Потім ще. Відстані і дистанції тут. Ого-го.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Я ночував на цій старій дорозі, котра, я думав, вже не функціонує, але сьогодні зранку тут приїхали 3 машини. І я так зрозумів, що там вона теж відкрита. Отже, я вирішив їхати не по хайвею, а сюди, по цій старій дорозі, сподіваючись, що вона там відкрита, тому що вона коротша більше, ніж удвічі, ніж той шлях по хайвею. Хоча я підозрюю, що там в кінці буде доволі крутий один відрізок. Напевно, через те вони проклали довший, але пологіший підйом. І там попереду можна бачити, як високо йде хайвей, і оця стара дорога має обійти гору і вийти туди ж. Майже відразу довелося йти пішки. Насправді, крутити педалі на першій швидкості воно і не набагато швидше. Майже так само, як йти пішки. Але іноді я навіть надаю перевагу тому, аби пройтися, тому що особливо після довгого педалювання денного, якщо ви йдете, то у вас на ногах працюють інші м'язи. Отже, ноги трошки спочивають, для них це трошки інший режим, зміна. Тут реально крутий відрізок почався. Тепер я розумію, чому вони проклали іншим шляхом нову дорогу. Ще навіть 2 кілометрів не пройшов, а з мене вже тече. Вау, як красиво місяць поєднується з цими кулями на електричній лінії. Ось такі звірята тут живуть. Лисиця, напевно, чи щось таке. Подивіться, взагалі мене не боїться. Підійшла на відстань 3 метри. Ну, я знаю, що це може бути небезпечно і не варто допускати. Але сама вона ближче не підходить теж. Думаю, вони чекають від мене їжі. Зараз подивлюсь, що в мене там є, якісь горішки були, родзинки. Будеш таке? Звірятко. На, лови. Вау. На те більше. Смакота, правда? Тримай ще.
Бачу, горіхи вам не дуже заходять. Родзинки любите? Ну, то є в мене ще родзинки. Дивись. Хе. Налітай. Хоп. Ей, ти теж тримай. Так, це нямка. Ну, бувайте, малята. Ви класнючі. Тільки мені треба їхати далі. В цих місцях ландшафти вже набули справді пустельного вигляду. Хоч подекуди ще зустрічаються села, але вони оточені абсолютно посушливими пагорбами, де немає ніякого життя. Тут мешкають переважно родини гірників. Довкола по усій Атакамі видобувають багато літію, міді, селітри. Але от за що я люблю такі маленькі провінційні містечка, села, що тут можна дешево купити фруктів, овочів, хоч скільки хочеш. Беру свої пакети, бо в мене їх ціла торба назбиралась. Дві великі груші, два великі персики, дві великі сливи, 2 євро. 2 великих євро. Я запитав, чи є в них музей. Як виявилось, є, але він трошки не такий, як я очікував. Ось музей. Наприклад, ось такі тут експонати. Ну, напевно, тут навряд чи могло би бути щось інше, тому що це дуже маленьке, таке глухе шахтарське село. Тут видобували, може зараз ще досі видобувають. І можна побачити колію між сусідніми селами. Ну, сусідні тут на мінімум 50 кілометрів. Ну, а загалом десь так виглядають всі тутешні села. Кілька магазинчиків, школа, поліцейський відділок, в кращому випадку <laughs> якийсь ось такий музейчик, бібліотека ще була в цьому селі. Ну і все, а нічого особливого ви тут не побачите. Супер спокійне і ізольоване від решти світу життя. Велосипедисти тут явно не живуть. А, ну і церква, звісно. Що ж то за село без церкви? Офіційно їхати на велосипеді по трасі номер 5 не дозволено. Але тут в Чилі просто іншого притомного варіанту не існує. Тобто як проїхати з півдня Чилі на північ або навпаки. Тому мені нічого іншого не залишається, як просто їхати.
Так звані посади вздовж цієї траси можна зустрічати час від часу через кожних там 15-20, іноді більше кілометрів. І це фактично два в одному: ресторан і готель. Готель я не бачив, як виглядає, лише будівлі, і це, я думаю, дуже скромні готелі, тому що вони такі, як це, будки з фанер збудовані. А ресторани бувають різні, ось такі навіть доволі пристойно виглядають і великі. Бувають маленькі на 2-3 столики. Зараз я замовив тут лише суп, тому що в таку спеку просто нічого крім супу не хочеться взагалі їсти. І окремо замовив лимон, тому що хочеться чогось справді кислого і вітамінного. Oh, muchas gracias. Власник закладу дуже файний дядько, щойно пригостив мене цією куркою і салатом. Також я взяв у них сир, хлібчик, а яйка варені у мене були з собою. Але буває по-різному. Ось, наприклад, в цій придорожній забігайлівці для дальнобійників з мене вирахували все, що тільки можна, навіть за воду з-під крана в мою пляшку. Здається, це вперше, коли з мене взяли гроші за воду з-під крана. Ну нічого, я ж не буду їм дорікати і казати, що вода з-під крана має бути безкоштовною. Це ж їхній заклад.
Кручу, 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 кручу педалі.
Wild, wild east, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody, nobody, nobody met him, but everyone knows about him.
Зараз я зупинився в одній із посад, просто запитав дозволу, чи можна ночувати, бо вже, бачите, сутінки надходять. І мені хлопець ось показує місце, де я можу поставити мій намет. Wow, it's so beautiful there. Muy lindo. Here, perfect. Це місце поклоніння? Es este un lugar de culto?
Yes.
Ah, okay. Ага. So people can come here in the night?
Yes. And so.
Okay, not in the middle of the night, but maybe now, yeah?
Yes.
All right. Песик теж замилувався краєвидом. А посада знаходиться прямо біля дороги внизу. І тут така гора з камінням. Ну, природно, що об'єкти поклоніння розташовуються саме на таких скелях різних. You are not living here.
No, yes, I live here.
Ah, you're living here? So this is your home. Oh, good. Хлопець каже, що він...
My babushka is here. My babushka.
Бабушка!
See, here.
But <laughs> how do you know this word? Бабушка.
This is a language in practice and in the world.
Ah.
I am a student.
Student.
See,
All right. But you know, babushka, it's not Ukrainian, it's Russian.
and see, Russia,
I can teach you Ukrainian version of this word.
ah,
Babushka in Ukrainian means babusia.
Babucha.
Babusia.
Ah, <laughs> I nothing is the language in the world.
<laughs>
And
It's good. You are practicing different words from different languages, yeah?
yeah,
So now you know Ukrainian word, babusia.
babucha. <laughs>
В наступному відео я продовжу досліджувати чилійську Атакаму і навіть робитиму це не сам, а в компанії старих друзів, яких майже випадково зустріну серед цієї пустелі.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.